У Криму в районі Севастополя впав у море російський винищувач. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Гауляйтер окупованого Севастополя Михайло Развожаєв підтвердив падіння військового літака у море. За його словами, пілот катапультувався. Його підібрали рятувальники рятувальної служби Севастополя на відстані двохсот метрів від берега. Його життю нічого не загрожує. На опублікованих відео можна побачити падіння об'єкта, що горить. На інших кадрах, судячи з усього, розкриття парашуту в повітрі. У мережі пишуть, що збити літак могла російська протиповітряна оборона. Також повідомляється, що в цей момент в окупованому Криму було оголошено повітряну тривогу. Нагадаємо, на початку року Україна заявила про збиття дорогого літака далекого радіолокаційного виявлення та управління А п'ятдесят в акваторії Азовського моря. Також того дня вдалося підбити російський борт Іл двадцять два. У Генеральному штабі Зе Ес У повідомляли, що з початку повномасштабної війни російські окупаційні війська вже втратили в Україні триста сорок сім літаків та триста двадцять п'ять вертольотів.